Привіт! Ну і я знову з вами на природі, так би мовити, знімаю відео. Гляньте, яка краса навколо, який розмай. А, не сумуйте за мною. Сьогодні після десятої буде ефір. Будемо розмовляти на різні теми, і я вас дуже-дуже люблю. Я бажаю, щоб ви завжди були щасливі, красиві, задоволені життям, кохані, любі, дорогі і, звичайно, що всі-всі захисники залишились живими і здоровими. Амінь. Ви повернетесь живими і здоровими, все буде добре. Ну і невеличка віршована замальовка для вас. Такий розмай, така краса. Уся жила навколо природа. Ми ж люди. І наша простота, і складність наша в світі неповторна. Ми ж люди на землі. Так що ж війна нас мучить в кожному столітті? Так що ж життя, як холст красивої природи, таке і неповторне, і прекрасне, і складне. Любіть його. Кохайте у душі, у майбутті і в сьогоденні, і будьте просто справедливими людьми щодень, щодень, крізь клопоти щоденні. Дякую за увагу!